Цей для мене надважливий, я б сказала, тому що в дві тисячі дев'ятнадцятому році, ну, так сталося, що я вирішила розпочати проєкт з протидії сексуальному насильству. Знаєте, такі події, вони дуже привертають увагу до соціальних проблем і, можливо, завдяки цьому хтось побачить, наприклад, з грантодавців, хтось з самих потерпілих побачить, що вони не самі, що їх підтримують, що роблять все для того, щоб, ну, щонайменше збільшити покарання за будь-які види насильства в Україні. Ну і взагалі забезпечити якусь таку, знаєте, психологічну підтримку людині, щоб вона розуміла, що життя продовжується, вона має боротися. Все-таки не дарма намагаються за кордоном називати потерпілих survivor, тобто ті, хто вижив. І я думаю, що це дуже важливо, і я дуже рада, що всі сьогодні тут зібралися.
Сьогодні ми розпочинаємо Міжнародний день шістнадцять днів активізму проти насильства. Те, що сьогодні на забіг зареєструвалось майже тисяча п'ятсот людей, говорить про те, що в тисячу п'ятсот разів більше можливостей буде дізнатись про те, що з вами поряд держава, що є допомога, що про злочини треба говорити, щоб була відповідальність, щоб була допомога, щоб ми разом колективно могли пережити жах, в якому ми існуємо, на жаль, і до сьогодні. Немає однозначної відповіді, коли настане перемога. Але в нас немає іншого шляху. Перемога буде обов'язкова. Треба бути єдиними, допомагати один одному і знати, що ми всі кожного дня втомлені, трошки зневірені, маємо боротись. Ми з вами, дякую, що ви з нами сьогодні і а, передавайте естафету іншим місцям. Слава Україні і слава герою місту Ірпінь!
Last year, the world watched as the Russian Defense Forces tried to destroy your city.
Вітаю, дорогий Ірпіню. Ми, затамувавши дух, колись усім світом спостерігали, як російська навала намагалася здолати ваше місто.
But you stood up to them and the world saw you fight back.
Але ви витримали і дали гідну відсіч перед очима цілого світу.
And this year, the world sees you fight against gender-based violence.
І цей рік цілий світ бачить, як ви даєте відсіч гендерно зумовленому насильству.
And the U N is here. Some will run, some will walk, but we're here with you. Thank you.
О, родина ООН з вами, дехто з нас побіжить, дехто піде, а дехто подумки вас підтримує.
Наш забіг розпочинається. Давайте зворотний відлік. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Погнали! До речі, друзі, на основному екрані ми можемо бачити наживо, як відбувається забіг в певних, на певних ділянках, так, і вже можемо бачити, як деякі учасники повертаються зі своєї дистанції. Вітаємо всіх! Так, і, звісно, перші медалі вже знаходять своїх власників.